Послухайте оповідання «Свято здорового обіду». Після того, як Катруся й Аня почали приносити до школи свої яскраві ланчбокси, їх підтримали майже всі однокласники. Тепер на перерві було цікаво не тільки їсти, а й ділитися рецептами, порівнювати кольори та вигадувати нові здорові смаколики. Одного дня класна керівниця пані Олена сказала: «У вас так гарно виходить? А як щодо того, щоб влаштувати свято здорового обіду?» У школі? Здивувались діти. Так, з конкурсами, частуваннями, виставкою ланчбоксів, плакатами і навіть міні-шоу. Усі загорілися цією ідеєю. Наступні дні були особливо веселими. Діти придумали назву для свята «Смакота з користю». Розділилися на групи. Одні готували плакати з порадами, наприклад, «Пий воду, а не лимонад». Інші придумували цікаві рецепти. Катруся з Анею робили кольорову виставку ланчбоксів. У кожного щось корисне – шматочки омлету, овочеві рулетики, фруктові мікси, горішки в баночках, домашні сирнички. Настав день свята. У шкільній залі було гамірно. Батьки теж завітали подивитися на своїх дітей. На столах стояли тарілки з міні-бутербродами, домашнім йогуртом із ягодами, овочевими шашличками, кульками з фініків та горіхів, а також домашні лимонади без цукру. Пані Олена усміхнулась. Усе дуже красиво і смачно, але найголовніше, що ви навчилися дбати про себе. Потім відбулося шоу корисних героїв. Владик передягнувся в броколі супергероя. Аня була міс Ягідка, а Катруся – королева ланчбоксу.
Я не чарівниця, усміхнулась Катруся, але знаю, здорове харчування – це сила і радість щодня. В кінці свята усі отримали медалі «Друзі здорової їжі», а школа вирішила зробити такі обіди щомісяця. Катруся й Аня в той день були щасливі. І зовсім не через нагороди. Просто вони побачили, як одна маленька звичка їсти правильно змінює все навколо. А ти хочеш зробити щось подібне у своїй школі? Якщо так, ось кілька порад. Прикрасьте свій ланчбокс яскраво. Приносьте щось новеньке щотижня, цікаві овочі, фрукти, корисні бутерброди. Зробіть стінгазету «Що їсти, щоб рости». Поділіться з другом яблуком, можливо, він захоче теж спробувати.